Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. По місту Донецьк було завдано дуже потужні удари високоточним озброєнням. Сьогодні вдень повідомлялося, що велика кількість одночасних ударів перепала по військовій структурі окупантів і місцях дислокації живої сили загарбників. За попередніми даними, щонайменше 600 окупантів ліквідовано і дуже значна кількість орків знаходиться під завалами. Саме зараз, якщо очікуєш найшвидшої перемоги українських військ, то напиши в коментарях під відео, який населений пункт очікує, щоб визволили українські війська наступним. Продовжимо. З'явилася дуже важлива інформація, що українськими ракетними військами був завданий дуже масований удар високоточними ракетами по Донецьку. Окупанти звідти вже підняли велику паніку і хаос за того, що відбувалося, адже зовсім не очікували на таку точність і руйнівну силу. Достовірності невідомо про тип ракети, який був використаний, але руйнівна сила свідчить про можливі удари хеймерців. Якби це не було, ворог поніс колосальних втрат. Крім того, повного розгрому зазнала командні центри елітних підрозділів російських військ, які там розташовувалися значний час. За деякою інформацією, було ліквідовано декілька високопоставлених офіцерів армії Росії. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!